Судах через те, що навіть елементарних коштів немає. В господарських судів дійсно немає проблеми з цим. Дійсно, комп'ютеризація, все на вищому рівні, тому що є певні ресурси. Ось. Але, на мій погляд, все-таки ключове питання судової реформи – це незалежність, відповідальність. І, на щастя, що стосується відповідальності, то обидва законопроекти, хоч дещо по-різному, але вирішують це питання. Головне – запустити ті механізми, які мали б ці питання вирішувати. Це йдеться про Вищу раду юстиції. На жаль, один із законопроектів ще більше відтягує створення Вищої ради юстиції, принаймні на 3 місяці після створення. Тобто фактично передбачає обнулення складу Вищої ради юстиції вже тих членів, які вже призначені, і ще очікування 3 місяців, коли, ну, щоб були призначені нові члени. Виникає питання, а коли ж будуть звільнені ті судді, які, ну, власне, приймали ті рішення, які досі всіх на слуху, так, стосовно позбавлення права на мирні зібрання, щодо арештів, фактично в багатьох випадках безпідставних і тому подібне. Ось, звичайно, що якщо просто захопитися реформуванням і не вирішити ці питання, то тоді жодного результату не буде. Тобто судова реформа – це не повинен бути процес довготривалий, і вона повинна обов'язково якомога швидше вирішувати оті нагальні питання, які постали. Питання господарських судів, я думаю, що це питання, яке не, скажімо так, не є першочергове. Тобто, якщо не зараз, то пізніше, я думаю, що все одно об'єктивна потреба виникне в приведенні, скажімо так, до європейських стандартів. Так говорять про закордонний досвід дуже часто. Немає вертикалі господарських судів, чи економічних, чи комерційних, чи ще щось в європейських країнах.
Можно аргументы, Богдан Олегович.
Є завжди вища інстанція, завжди уніфікована, завжди одна і та сама, або касаційний суд, або Верховний суд, по-різному називають. Або ж той суд комерційний, який не має над собою взагалі вищої інстанції. Бо це суд, де не професійний суддя сидить, а суддя, який, ну, власне, представлений бізнес-середовищем. От в цьому особливість господарських судів чи комерційних судів в Європі, а не в тому, що це окрема спеціалізація і там судді, які, ну, скажімо так, такі ж самі судді, які проходять всі ті самі процедури, як і в інших судах.
Художник.